57-річний Ігор Лисецький, якого працівники соцслужби поселили у занедбаному будинку, зараз перебуває у лікарні. Його стан задовільний, розповіла Суспільному лікарка Наталія Клепарська. Чоловік говорить, через травму ноги не може ходити. Каже, 16 жовтня працівники Луцького терцентру привезли і залишили його в хаті у селі Білосток. Такий вигляд має будинок і подвір'я. Зі слів чоловіка, майже 10 років у цій хаті ніхто не жив.
Я лежав в лікарні в другій міській, в Луцьку. Я ногу зламав. Мене виписали там з лікарні, вони мене приїхали, забрали, привезли в Білосток. Соціальна служба, там все розграблено, нічого не було. Диван такий був.
Жителька села Білосток Галина підтвердила, що тиждень тому дві жінки привезли і залишили Ігоря Лисецького у занедбаній хаті, яка не опалюється.
Не мають права сюди стелити таку ще й хату, як то кажуть. Тут. Вона пусткою стоїть, тут ніхто нічого не робить, ніхто тут не живе, нічого. Тут дивіться, які зарослі, тут страшно йти вночі. Тут ще позаростало, кажу, і таку людину привезти, то в мене ще у голову навіть не влазить.
Ігор каже, до лікування працював у Луцьку і знімав квартиру. Зараз оплачувати житло не може, бо не працює. У хаті в Білостоці, говорить, пробув кілька годин. Опісля місцеві побачили Ігоря Лисецького і відвезли у Торчинську лікарню. Зараз він перебуває у терапевтичному відділенні, розповіла лікарка-терапевтка Наталія Клепарська.
Йому потрібно робити операцію на колінний суглоб. А так в нього кардіограма, артеріальний тиск, так в нього все більш-менш нормально.
Приїхали, то сказали, що вони залишили подарунок у вигляді Лисецького Ігоря Васильовича і каже, у вас є соціальна служба, ви вирішуйте, бо йде ніч. А я кажу, в яких умовах ви його залишили? Вони забралися, пішли. У нас дані є, що він власник будинку.
Працівники старостату обстежили будинок і склали акт, який передали до управління соцзахисту населення Торчинської селищної ради, розповіла телефоном адміністраторка відділу Неля Мигдаль. З її слів, будинок для життя наразі непридатний. Чи має куди піти жити Ігор Лисецький після одужання, чоловік відповів.
Я цього ще поки сам не знаю.
Відреагувала на ймовірне порушення прав і свобод Ігоря Лисецького представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Волинській області Юлія Спас.
Станом на сьогоднішній день пан Ігор є особою з інвалідністю, і це, власне, підтверджується довідкою МСЕК. Ми з'ясували, що у нього є ця довідка, але у нього немає правового статусу, оскільки немає посвідчення. Тобто першочергове завдання, яке необхідне для того, аби людина мала можливість отримувати певне соціальне забезпечення, це оформлення йому статусу особи з інвалідністю. Наступний крок – це оформлення пенсійного забезпечення. І у випадку отримання пенсії він має право на те, щоб перебувати у відділенні стаціонарного догляду для постійного проживання. Таке відділення є і в селі Білосток.
Заява від представниці уповноваженого з прав людини на Волині Юлії Спас надійшла у прокуратуру, розповіла Суспільному речниця прокуратури Наталія Морахевич. Зараз її вивчають. Директорка терцентру соціального обслуговування міста Луцька Галина Шатецька на телефонні дзвінки не відповідає. Суспільне звернулося до заступника начальника відділу управління інформаційної роботи Луцькради Олександра Олішевського. З його слів, ситуацію коментувати відмовилися і директорка терцентру Галина Шатецька, і директорка департаменту соцполітики Вікторія Майборода. Суспільне надає їм право висловити свою позицію з приводу дій підлеглих у наступних випусках новин. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.